Згідно з наказом відділу культури і туризму районної державної адміністрації про відзначення професійних свят за вагомий внесок у розвиток культури Гуляйпільського району та з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотою відділу культури і туризму районної державної адміністрації нагородити Павелько Наталію Тимофіївну, методиста комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Вовк Марію Іванівну, художнього керівника Новозлатопільського сільського будинку культури. Петрову Людмилу Миколаївну, прибиральницю комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Якименко Світлану Миколаївну, прибиральницю комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Рибку Тетяну Володимирівну, бібліотекаря Дорожнянської сільської бібліотеки філії. Величко Таїсію Олексіївну, бібліотекаря Рівнопільської сільської бібліотеки філії. За активну участь у культурному житті Гуляйпільського району, професійний підхід до втілення сценічних образів, творчу майстерність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити Яланського Анатолія Олексійовича, учасника оркестру народних інструментів, викладачів комунального закладу Гуляйпільська дитяча школа мистецтв Гуляйпільської районної ради. Морозову Валентину Іванівну, учасницю народного аматорського самодіяльного театрального колективу «Тест» комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Діденко Наталію, ученицю вокально-хорового відділення «Сольний спів» комунального закладу Гуляйпільська дитяча школа мистецтв Гуляйпільської районної ради. Шаровську Юлію, учасницю колективу естрадної пісні «Випадкова зустріч» комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Зінченка Іллю, учасника колективу естрадної пісні «Випадкова зустріч» комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Сіріньок Дмитра, учасника народного аматорського самодіяльного театрального колективу «Тест» комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради. Король Віталіну, учасницю народного аматорського самодіяльного, самодіяльного театрального колективу «Тест» комунального закладу районний будинок культури Гуляйпільської районної ради.
Шановні, ще раз зі святом, гарного нам настрою, святкового, бадьорого, і щоб це літо і цей рік до наступного свята нам приносив тільки гарні враження, творче натхнення, цікаві заходи і саме головне, всім вам здоров'я!
Зі святом вітаємо щиро всіх вас, і свято почати настав уже час, бо всі заслужили добро і повагу за труд ваш великий, велику наснагу.
Всі учасники святкового дійства приєднуються до поздоровлення нагороджених і бажають міцного здоров'я і натхнення.
Глянь у зал, які щасливі у всіх обличчя. Як приємно, коли не ти щось робиш, а для тебе. Для працівників культури це так рідко випадає. І все одно, навіть у своє свято окремим доводиться бути на сцені. Куди ж без них?
А вас вітає народний аматорський вокальний ансамбль «Веселка», керівник Сергій Вовк, Вишенька Черешенька.
Коли місяць іде, коли місяць іде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ти до мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зайшов за хмаринку, і мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку. І мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Чую, мати йде, чую, мати йде, ти милого сховай, черешенька. Я її попрошу, я її попрошу, ви не лайте мене, моя ненька. Я її попрошу, я її попрошу, ви не лайте мене, моя ненька. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Вже черешня цвіте, вже черешня цвіте, похилила гілля на подвір'я. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуємо всіх на весілля. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуємо всіх на весілля. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорниця.
Вас вітають учасники шоу-програми «Зірка плюс зірка» Олександр Білай та Лариса Коваленко. «Мой ангел».
Ни тебя не позабыть никогда, разделяют нас с тобой города. Друг от друга далеко мы с тобой, но любовь живет во мне, ангел мой. Без тебя весну встречать мне опять. Одна музыка ты мне провожай. Только это мне, поверь, ни к чему. Разлюбить тебя я нет, не смогу. Ни ангел белый вдруг ночи крылом помашет и улетит назад он с раннею зарей. Побудет рядом молча, ничего не скажет, а я пойму, мы это встретились с тобой. Побудет рядом молча, ничего Не скажет, а я пойму, мы это встретились, мы встретились с тобой. Дни проходят, а вокруг пустота. Ничего не будет так, как тогда. Как же время нам назад открутить, чтоб с тобою рядом снова мне быть. Я тебя не отпустил никогда, чтоб забылись километры года, те, что разделяют нас, ангел мой, запрещая ночью сон и покой. Не ангел белый вдруг ночи крыло помашет, и улетит назад он с раннею зарей. Побудет рядом молча, ничего не скажет, а я пойму, мы это встретились с тобой. Побудет рядом молча, ничего не скажет, а я пойму, мы встретились с тобой. Ангел белый вдруг ночи крыло помашет, и улетит назад он с раннею зарей. Побудет рядом молча, ничего не скажет, а я пойму, мы это встретились с тобой. Побудет рядом молча, ничего не скажет, а я пойму, мы встретились с тобой. С тобой, с тобой, с тобой.